Всім доброго часу, я вас вітаю. Ми з вами продовжуємо дивитися ситуацію по можливих наступальних діях. Зараз ми подивимося харківське направлення та запорізьке. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. І більше моїх прогнозів можете побачити у моєму телеграм-каналі та моєму ютубі. І так, Харків. Харківське направлення, так, до кінця березня. Ситуація достатньо таки напружена, вороги дійсно там щось планують, так, от. Вороги багато обговорюють, так. Ситуація дуже помірна і дуже-дуже повільно може, знаєте, розвиватись, тобто дуже-дуже повільно. Багато мутності, багато нещирості, знову ж таки, навкруги цієї ситуації. Чому? Тому що мені іде нестача ресурсів. Не вистачає ресурсів тих, які необхідні для тих планів, які вони хочуть втілити. І зараз іде, як наче, вивчення і ще досконально ситуації. Харківське направлення, багато активності повітряним простором, так? І ситуацію мені все-таки показують, що вона іще достатньо може бути а, такий протяжний період часу в цій точці, в якій є, але все одно провокації е, на лініях зіткнення, так, вони можуть бути і можуть давати наслідки. Тобто там конкретно можуть бути сутички, от, і активні дії по повітряним е, речам можуть бути і достатньо таки серйозні. От, ситуація загальна мені стоїть, як наче, ну, немає такого, щоб активно пішли, пройшли і зайшли. Тобто так, провокації, можливо, якісь навіть бої там можуть бути, але активність по повітряному просторі, вона, ну, стає достатньо такою напруженішою. Що стосується запорізького напрямку, так, запорізький напрямок. Запорізький напрямок мені іде також багато брехні, ілюзій, багато маніпулювання, тобто так, те, що там відбувається взагалі. Запорізький напрямок лякають людей, як наче, знаєте, таке враження, як наче це робиться з конкретною ціллю. Окраїни Запоріжжя, самого міста, можуть бути достатньо в активності і можуть нести наслідки, тобто там можуть бути складні ситуації. І е, по просуванню також я бачу можливість е, відстоювання, так, відстоювання позицій. Дивіться, карта сили також показує, що будуть тримати позиції, не дадуть так просто.